Це просто цирк. Пані Кременовська, агентка Кремля в Україні, випустила статейку, де вона жаліється, що її начебто переслідують, що вона біднесенька, підвергається онлайн насиллю. Пані Кременовська, я хочу вам нагадати, що нещодавно ви випустили ще одну статейку на своєму іншому порталі, який називається «Вільне слово». І там ви розказуєте, як ви переслідували волонтерів «АЛЛАТРА» 2015 року, як ви зводили на них наклепи, як ви оббивали пороги правоохорончих органів і вам справедливо відмовляли, тому що немає злочину в тому, що роблять волонтери. Всі ці роки волонтери «АЛЛАТРА» сумлінно та чесно вивчали клімат і розповідали людям про цю загрозу. Але ви, діючи по методичці ФСБ та свого куратора Дворкіна, який знаходиться в Росії, поливали гряззю волонтерів і продовжуєте це робити. Причому дуже слажено, як під копірку. Ось, до речі, подивіться, не тільки Кременовська почала бідкатися, що на неї начебто нападають волонтери «АЛЛАТРА». Ось Якуб Яхел, її колега в Чехії, також агент ФСБ, випустив жалісний піст, як він не спить ночами і які в нього панічні атаки. А ось ще один антикультист, також права рука Дворкіна, але в Італії. Він також випустив статейку і навіть намагався просунути закон, увага, який би обмежив права людей. А тепер давайте подивимося, які наклепи у ці всі агенти РАЦИРСу зводили хоча б на волонтерів «АЛЛАТРА» усі ці роки. Так хто тут жертва, друзі мої? Мені здається, пора закінчувати це свавілля.